Вітаю, я Ольга Загайкевич, викладач Івано-Франківського медичного базового коледжу. Я викладач англійської мови, а з цього навчального року наша дирекція прийняла рішення про те, щоб для студентів нашого коледжу викладали основи сім'ї. Вітаю це рішення, звичайно ж, тому що вважаю, що особливий зараз в Україні час, час повномасштабної жорстокої війни, з одного боку, а з другого час нівелювання моральних і сімейних і християнських цінностей, власне, як наслідок засилля гендерної ідеології в освіті і в Україні. Ми, освітяни, особливо гостро відчуваємо засилля цієї ідеології з огляду на впровадження предметів, програм, які сприяють і всіляко поширюють ці жахливі речі гендерної ідеології. Тому вітаю рішення свого керівництва про запровадження даного предмету. Це чудова альтернатива для наших студентів, чудова, тому що вона розповідає про речі, начебто природні і зрозумілі для всіх, водночас в такій ненав'язливій і доступній формі, що я вважаю, що це буде корисно для моїх студентів. Корисно, бо основи сім'ї як предмет підкреслює ще раз і ще раз важливість сім'ї як найпершої інституції, створеної Богом, яка дає найперші знання дитині, найперший досвід, життєвий досвід, робить дитину довершеною, впевненою і, звичайно ж, успішною. Вважаю, що це дуже на часі викладання цього предмету. Раджу, звичайно ж, усі навчальні заклади України викладати цей предмет, особливо з огляду на труднощі, які зараз переживаємо. Дякую особисто Андріану Буковинському за створення програми, за створення підручників. І щодо рекомендацій, звичайно ж, рекомендувала б пройти ці курси не тільки тим, хто зацікавлений у викладанні, але й просто для себе, для свого духовного збагачення, для свого особистого збагачення, тому що тут можна почерпнути корисні знання. І щодо біоетики, наприклад, ми не завжди маємо час шукати певну літературу, читати. Знання з біоетики подані дуже гарно, дуже доступно і особливо актуально в наш час, коли наші діти і молодь, на жаль, виставлені на тяжкі випробування їхнього морального рівня і духовного. Тому ще раз щиро дякую і до зустрічі. Дякую.